Друзі, вітаю! Британія передала Україні далекобійні, далекобійні ракети Shadow Storm. Супер класна новина, ми зараз про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал. Справжні друзі і союзники, представники Великої Британії поїхали в Штати, порадились і навіть без підтримки Сполучених Штатів, які сказали, що поки що не будуть передавати, британці сказали, а ми передамо, і уже доставили в Україну суперкласні далекобійні ракети, які можуть бити далі, ніж на триста кілометрів, що насправді дуже сильно посилює нашу армію. Поки що кількість не найбільша, але дуже важливий сам політичний прецедент, те, що вони передали. Ви пам'ятаєте, в наших попередніх відео ми говорили про те, що це була одна з червоних ліній, яку Росія намалювала, тому що розуміла, що якщо в Україні будуть ракети мінімум на триста кілометрів, ми зможемо їх вибивати зі всіх позицій. І зрозуміло, що дуже легко зможемо взяти під вогневий контроль півострів Крим, зможемо повернути наш Мелітополь, повернути наш Бердянськ і Маріуполь. Зрозуміло, що тоді ми будемо просуватися набагато швидше, краще, якісніше, ну і що найважливіше, з меншою кількістю жертв, тому що класна зброя береже життя наших солдат. Так от, Велика Британія передала ці ракети е, StormShadow якраз таки перед очікуванням контрнаступу. Про це заявив сі ен ен. Ну і зрозуміло, що з посиланням на західних чиновників, але, як зазвичай це робить Британія, робить уже постфактум. Британці взагалі молодці, вони одні з перших почали постачати зброю ще на початку війни, вони одні з тих, хто найбільше навчав наших військових, якраз таки по стандартам НАТО, і якраз таки та країна, яка політично завжди, завжди була з нами, нас підтримала, і навіть відставні прем'єр-міністри нам допомагають, ну що годі говорити вже про чинних і діючих. Дуже важлива ця історія в тому, що а, це розбиває політичний бар'єр, який стояв, б, це змінює якраз таки хід війни на полі бою. І ось це дуже важлива історія, тому що ніхто не вірив, всі казали, що цього не станеться, цього не буде. Але якраз таки дякуємо британцям, і ми отримуємо круту зброю, яка дійсно підсмажить не один окупантський зад. І це насправді не може не радувати, тому що Крим якраз таки стає в рази ближчим. Дивіться, і ви ж пам'ятаєте, вчора була інформація, як там закидали відео, як Путін лякався хлопків на Червоній площі, то можемо тільки уявити, як він зрадіє отриманим українським ракетам. В той же час сьогодні Володимир Зеленський, президент України, заявив, що потрібно трошки більше часу для українського контрнаступу, тобто для того, щоб зібрати ще більше зброї. Цю заяву треба читати одразу в двох площинах: або-або. Або це ІПСО проти Росії, типу ми чуть-чуть відходимо, нам треба більше часу і завдамо удар, але тут ми не розкриваємо карти. Або навпаки, це просто тиск на Захід, дайте ще більше зброї. Бо Захід каже, давайте, давайте вже. Україна каже, ні-ні-ні, стоп.
У нас тут ще треба підготуватися, дайте ще зброю. Вони кажуть, ну у нас давить інфляція. Ми кажемо, окей, якщо у вас давить інфляція, то дайте стільки зброї, щоб ми за місяць повернули всю територію. Тоді вас інфляція давить не буде. Війна завершиться перемогою України. От, а якщо хочете, щоб ми здали територію або пішли в неуспішний контрнаступ, ну нам теж таке не підходить. Тому тут ми навчилися теж маніпулювати Заходом, завдавати їм цього додаткового тиску. От. І ще одна цікава історія, такий інсайт. Деякі західні країни, я, по-моєму, вам це говорив, я off-rec про це спілкувався з деякими західними дипломатами, які кажуть, а ви точно підете в контрнаступ? Бо якщо ви не підете в контрнаступ, ми вам віддали частину зброї, росіяни на вас не використають свої запаси, а можуть використати потім на нас. Тому ми боїмося, щоб ви точно пішли, бо вдруг ви не підете, може статися удар по комусь із них. І от вони цього дуже бояться. Це теж момент торгу нас із Заходом. Ну, раз боїтесь, давайте більше грошей, давайте більше, давайте більше ресурсів, більше ракет, більше артилерії, більше танків. Ну і найголовніше, винищувачі. Давайте нам винищувачі. Це те, якщо нам найбільше треба зараз. З'єднати наші війська, наземні повітряні сили і завдати потужних ударів по Росії, вибивши їх з нашої території. Тому те, щоб західні лідери не переживали, чи підемо ми точно в контрнаступ, <laughs> ну, скажімо так, нехай для вас це буде загадкою. Ну, от, зрозуміло, що ми підемо, але оцей страх, він повинен бути політично використаний проти них самих. Раз цей страх є, це добре, і ми знаємо, як цим скористатися. Ну і, власне, у мене питання до вас. Чи буде зараз Путін знову погрожувати ядерною зброєю? Мовляв, Україна отримала ракети на триста кілометрів, я знову буду стріляти ядерною зброєю по Україні, Польщі чи будь-якій іншій країні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще дуже важлива, цікава річ, яку я вам теж хотів сказати. Вчора з'явилася з посиланням на сі ен ен новина, що знайдені, і це пишуть і європейські ЗМІ, і сі ен ен це підхватило з посиланням на європейські ЗМІ, що ракета, яка прилетіла в Польщу, більш за все російська, це Х п'ятдесят п'ять. І вони говорять, що є ці уламки, поки що це офіційно не підтверджують, але ЗМІ вже має фотографії і про це говорить. Пам'ятаєте, ми з вами, коли це сталося в жовтні-листопаді, я вам одразу сказав, що це російська ракета, і нас просто попросили пофронтити, щоб НАТО не, не входило в війну, щоб там НАТО мало час, щоб НАТО стягнуло сили. От ми одразу говорили, з'явилось дуже багато хейтерів в коментарях. Ой, ви не знаєте, це заговор, це значить конспірологія, але бачите, зараз факти стоять на свої місця, тому що дуже часто офіційні ЗМІ або телеканали перекручують, змінюють і роблять так, подають так, як це треба тим, хто зверху каже. А ми з вами говоримо все напряму, прямо і так, як ці факти є, для того, щоб оперативно приймати правильні рішення, розуміти, в яку сторону реально рухається ситуація.
Друзі, не забираю ваш час, тому що кожен час ми працюємо, заробляємо гроші, і ці гроші донатимо на Збройні Сили України. І дуже важливо якраз таки зараз це робити в очікуванні контрнаступу, який насправді уже ведеться, тому що спалахи на нафтобазах в Росії, постійні постріли. У нас бувають дні, що ми по три, по чотири, по п'ять разів стріляємо по території Росії. Я вам говорив, що навіть частина цих дронів камікадзе, які летять, це наша зброя, придумана вже протягом року війни. І ми стріляємо по території Криму, ми стріляємо по окупованій Донеччині і Луганщині, ну і, зрозуміло, по території самої Росії. Я дуже радію, що світ звик до таких новин, що знову в Росії щось горить, знову в Росії приліт. Це прекрасно. Росія частина цієї війни, Росія агресор і окупант, тому нехай отримує свою порцію. Єдине, що українці не б'ють по мирних, ми б'ємо виключно по військових об'єктах. Тому контрнаступ в своїй оцій підготовчій частині вже триває, але чекаємо звільнення наших територій. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб оперативно одразу на телефон отримати нові та свіжі відео. Ну і напишіть, будь ласка, відповідь, яку я вас просив, що буде, власне, робити Путін, як він буде це погрожувати, чи знову, як зазвичай, проковтне цю новину і далі буде злитись на весь світ, що він такий слабкий, а його так звану цивілізацію ніхто в світі не поважає. Безпечного дня і до зустрічі!